Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми поговоримо про найгарячіші новини в світі мистецтва, а також я наштовхну вас на роздуми стосовно того, чи може акт вандалізму по відношенню до найвідоміших предметів мистецтва бути акцією протесту та способом привернення уваги до кліматичних проблем. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року близько одинадцятої ранку двоє екоактивістів зайшли до одного із залів Національної галереї в Лондоні і здійснили акт вандалізму по відношенню до однієї з найвідоміших картин світу – картини Ван Гога «Соняшники». Це одна із семи робіт художника з назвою «Соняшники», створених у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках. Ван Гог написав їх для прикрашення свого будинку в Арлі перед візитом його друга, художника Поля Гогена. П'ять робіт «Соняшники» представлені в галереях, музеях всього світу, і на одну із них в п'ятницю активісти Just Stop Oil здійснили акт вандалізму. Активістки двадцятиоднорічна Фібі Пламмер із Лондона і двадцятирічна Анна Холланд з Ньюкасла кинули дві банки консервованого томатного супу прямісінько в картину, а потім приклеїли свої руки до стіни, на якій була розміщена робота, і продовжили кричати свої лозунги. Своїми діями вони вимагали від уряду Великобританії скасувати всі нові нафтогазові проекти, а також вони висловлювали обурення стосовно бездіяльності уряду по відношенню до зниження якості життя та кліматичних криз. І ось що вони кричали: що дорожче – мистецтво чи життя?
Хіба це дорожче, ніж їжа? Вас більше хвилює захист картини, ніж захист нашої планети та людей. Криза вартості життя є частиною вартості нафтової кризи. Паливо недоступне мільйонам холодних і голодних сімей. Вони навіть не можуть дозволити собі розігріти банку супу. Як кліматичні активісти, ми повинні зробити крок далі, тому що уряд не прислухається до всіх наших кампаній. Яка взагалі користь від мистецтва, коли ми стикаємося з крахом громадянського суспільства? Людська креативність і геніальність демонструються в цій галереї, але ваша спадщина руйнується неспроможністю нашого уряду вжити заходів щодо кліматичної кризи та кризи вартості життя. Мистецький істеблішмент, митці та любителі мистецтва мають приєднатися до громадянського опору, якщо вони хочуть жити у світі, де люди можуть цінувати мистецтво.
А в своєму твіттері вони закликають «Обери життя замість мистецтва». Після акції активісток відклеїли від стіни, приїхала поліція і заарештувала їх. Дівчат ув'язнили в головному поліцейському відділку Лондона, а працівники музею швидко прибрали зал, і там уже були відвідувачі. Через шість годин картина висіла на своєму попередньому місці, оскільки завдяки захисному склу вона залишилася неушкодженою. Деяких змін, деяких пошкоджень зазнала лише рама. Говорять, що активісти Just Stop Oil знали про наявність захисного скла перед тим, як здійснювати подібну акцію. І це не перший прояв активності Just Stop Oil. Протягом останніх двох тижнів група влаштовувала сидячі протести на дорогах в центрі Лондона, чим викликала обурення водіїв, пасажирів. Своїми діями вони висловлювали все те ж невдоволення діями влади і вимагали від уряду Великобританії зупинити всі нові нафтогазові проекти. Протягом останніх місяців представники Just Stop Oil здійснили ряд активностей, подібних активностей, в музейних установах Європи. Вони Приклеювали себе до численних відомих предметів мистецтва, аби привернути увагу до кліматичної кризи. Таким чином, у червні під їх вплив потрапила й інша робота Ван Гога – «Цвітіння персикових дерев», яка знаходиться в лондонській галереї Курта. Тоді вони приклеїлися до рами. Активісти пояснили, що обрали дане полотно, аби висвітлити вплив змін клімату, оскільки Прованс, французький регіон, який художник зобразив на картині, постраждав разом із більшою частиною Південної Європи через рекордну спеку та посуху. Інші арт-цілі активістів – Примавера Сандра Боттічеллі в Уффіці у Флоренції, основа статуї Лаокоон і його сини в музеї Ватикану. Just Stop Oil фінансується організацією в Лос-Анджелесі Climate Emergency Fund, яку заснували три мільйонери в дві тисячі дев'ятнадцятому році для підтримання екологічної активності. Але я вам скажу, що представники Just Stop Oil не перші, хто здійснили акт вандалізму по відношенню до найвідоміших предметів мистецтва з метою привернення уваги до кліматичних проблем. Таким чином, тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року чоловік, відвідувач Лувру, кинув у Мона Лізу торт. Це був тридцятишестирічний чоловік, який переодягнувся в жіночий образ, зробив жіночий макіяж, сів у інвалідний візок для того, аби публіка його могла якомога ближче підпустити до огородження навколо картини. А потім він встав, спочатку намагався ліктем розбити захисне скло в картині, а потім дістав торт, який він заздалегідь заховав у особистих речах, і жбурнув прямісінько в картину. Охороні Лувру знадобилося всього десять-п'ятнадцять секунд, щоб вивести чоловіка. А коли активіст покидав зал, він кричав.
Подумайте про землю. Є люди, які руйнують землю. Усі митці, подумайте про землю. Ось чому я це зробив. Подумайте про планету.
Ну а коли охоронці накинулися на нього, активіст кинув їм під ноги червоні троянди. Чоловіка арештували і помістили до психіатричного відділення, а прокуратура Парижу почала розслідування пошкодження культурного артефакту. Втім, Мона Ліза залишилася неушкодженою. Це вже не перший випадок нападу на картину, тому її захищає високотехнологічне, куленепробивне, ультрапрозоре скло. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відвідувач Лувру облив картину кислотою. Того ж року болівієць кинув у твір камінь і пошкодив лівий лікоть Мона Лізи. У дві тисячі п'ятому році картину помістили в спеціальний посилений корпус, який допомагав регулювати температурний та вологісний режим. А дві тисячі дев'ятого року росіянка жбурнула чайну чашку прямісінько в Мона Лізу і таким чином дещо пошкодила корпус. А взагалі Мона Ліза зазнавала ряд спроб і навіть були крадіжки. Про це все ми з вами говорили у відео приблизно рік тому, коли розглядали топ найгучніших крадіжок у світі мистецтва. Це дуже цікавий випуск, тому я рекомендую вам його глянути, якщо ви ще його не дивилися. А також закликаю висловити свою думку стосовно новин, які ми розглянули в цьому відео, підписатися на канал, ставити вподобайку і обов'язково дзвіночок. Дзвіночок дуже важливий, оскільки я бачу, що YouTube мало кому викидає до перегляду мої нові відео останнім часом.
Ем, рекомендую виправити це. Ставте дзвіночок, проявляйте свою активність, допомагайте моєму каналу розвиватися швидше та ефективніше. Я вам дуже за це дякую.